Почали активно обговорювати публікацію, яка з'явилася у виданні The Economist. Якщо більш детально, то там йдеться про те, що вже найближчим часом може бути якась розв'язка війни в Україні. Ба більше, це видання пише про те, що вже у травні 2025 року в Україні можуть відбутися президентські вибори. Я одразу хочу сказати, що ця інформація з'являлася і раніше, ще у вересні місяці цього року, але чомусь саме зараз вона знову почала активно обговорюватися. Чому так відбувається, про це ми, власне, і будемо говорити, тому що дуже активізувалися зараз різні провідні світові ЗМІ, звісно, посилаючись на ось цю статтю у виданні The Economist. І про це пишуть і говорять сьогодні чимало телеграм-каналів-мільйонників. І я помітила, що дуже багато українців вже репостять цю інформацію. Ну і постає запитання, чи нас до чогось зараз дійсно готують, чи чому зараз ось ця інформація з'являється у провідних світових ЗМІ. Ну, тому що я думаю, якщо це зараз на часі і про це говорять західні аналітики та експерти, то про це маємо говорити і ми з вами. Але не тільки я у цій студії, а безперечно експерти, які будуть долучатися до прямого етеру, і ми разом з ними будемо шукати відповіді на ці важливі запитання. Також поговоримо і про те, що державний секретар США Ентоні Блінкен перебуває зараз із офіційним візитом в Брюсселі. Там обговорюється підтримка України. Це те, про що я казала на початку цього етеру, про те, що про Україну зараз дуже багато говорять за кордоном, але не завжди з Україною. Хоча, якщо ми говоримо конкретно про цю зустріч, то тут будуть говорити і з нами, тому що знаємо, що ця зустріч, яка відбувається сьогодні у Брюсселі, вона для нас також важлива, тому що, за даними медіа, які вже активно коментують ось цю зустріч, яка відбувається в Брюсселі, то державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен має там зустрітися зі своїми колегами з НАТО та Євросоюзу. Також, за даними медіа, він має зустрітися саме з головою НАТО Марком Рютте, а також головою дипломатії ЄС Жозепом Борелем, а також його наступницею Каєю Каллас. Ну і тут тепер і про Україну, тому що буде на тій зустрічі і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Звісно, будуть говорити про Україну, про подальшу підтримку України. Ну, я думаю, що будуть з'являтися цікаві і важливі для нас заяви, як же ж наші західні партнери будуть зараз продовжувати нас з вами підтримувати. Нас, звісно, цікавить іще один важливий момент. Чи будуть обговорювати питання далекобійної зброї під час цієї зустрічі? Чи, зрештою, може зараз зрушити знову це питання, так би я сказала, з мертвої точки, тому що ми пильно за цим стежимо. Ну і хотілося вже побачити якісь кроки в цьому питання, як я вже казала. І хочеться почути, чи є це предметом дискусій сьогодні серед світових політиків. Тому пропоную повернутися зараз до прямого вімкнення. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, вже є з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Дякую, що долучаєтеся таки до прямого етеру, тому що є про що поговорити. Сьогодні в нас такий насичений дуже день на заяви. Я від самого ранку за всім стежу, але хочу з вами про них поговорити, щоб ви нам більше розповіли, що вони означають сьогодні для України. Отже, розпочнемо з того, що державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен перебуває з візитом у Брюсселі. Знаємо, що там обговорюють підтримку України. Ну і на зустрічах зі своїми колегами з НАТО та Євросоюзу там вже деякі заяви прозвучали. Так от, за даними медіа, він має зустрітися з головою НАТО Марком Рютте, а також головою дипломатії ЄС Жозепом Борелем, ну і його наступницею Каєю Каллас. Також і знаємо, що має бути зустріч з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. І ось вже з'являються перші повідомлення, зокрема про те, що Блінкен після зустрічі з генсеком НАТО сказав, що на втягування солдатів КНДР у війну проти України буде тверда відповідь. І ось тут моє запитання до вас. Як ви думаєте, невже нарешті північно-корейські сили, втягнуті у цю війну проти України, реально зараз турбують Захід? От яка ця тверда відповідь?
Справа в тому, що в Заходу часто трапляється так, що реакція є запізнілою. Ну, вона запізніла через ряд факторів. Все ж таки вибори відбувалися в Сполучених Штатах, і там десь було до того, щоб відстежувати цю ситуацію. Звичайно, що не було різких рухів. Потім, поки офіційно це підтвердила американська сторона, теж час пройшов. І зараз уже напрацьовуються певні рішення. Які вони будуть? Ну, тут є дві площини. Або це може бути право Україні бити вглиб російської території західною зброєю, зокрема по концентрації північно-корейських підрозділів. Плюс, я думаю, що певні рішення по озброєннях. Ну, тобто зараз уже ми дещо перегорнули чергову сторінку, коли почули про те, що Франція надсилає Україні додаткову партію ракет, якраз Скальп G, повітря-земля. Відповідно, можна сказати, що ми маємо, скажімо, позитивну динаміку в напрямку того, що не виключено вони постачаються під те, щоб розблокувати можливість їх застосування по російській території.
Це перший момент. Другий. Я думаю, що це має бути таким символічним кроком, який покаже чітко, що на будь-яку ескалацію з російського боку Сполучені Штати і Захід мають готові варіанти відповіді. І от якраз коли ми говоримо про удари вглиб російської території, це, зокрема, і варіанти відповіді. Це важливий момент і аспект. Друге, я думаю, що це посилення допомоги і підтримки України, і це надання додаткових типів і систем озброєнь. Це дуже чіткий меседж. Якщо звернете увагу, то сьогодні президент України Володимир Зеленський зробив заяву за наслідками ракетної атаки Росії. Він дуже чітко, артикульовано сказав, що добре, що в нас є чим збивати російські ракети. Тобто це чіткий меседж, що ми отримуємо допомогу від партнерів, і ми будемо протидіяти і збивати російські ворожі цілі. Нам все ще недостатньо і все ще потрібно більше систем ППО, але існуючі працюють на всі 100%, навіть понад 100%, і це важливо. І ось ця риторика, вона дещо змінюється. Ми переходимо на твердість переконань того, що, зрештою, пакети допомоги, як би там не було, вони будуть, вони ще є, вони будуть постачатися, і ресурс навіть ще діючої адміністрації в ухваленні рішень Сполучених Штатів, він не вичерпаний, зокрема по ударах вглиб російської території. Тобто це одна опція – зброя і дозвіл на її використання, так як вважають за потрібне українські військові, українське командування. Другий сценарій – нічого нового, додаткові пакети санкцій проти Північної Кореї і Росії. Що теж насправді важливо, але це більше на довгострокову перспективу і зараз не вирішує, скажімо так, певні аспекти важливі. Разом з тим, я би хотів відзначити, що США почали робити певні кроки уже, тому що рішення, наприклад, про те, щоб західні підрядники і американські підрядники могли працювати в Україні і обслуговувати, ремонтувати озброєння, яке Україна отримує раніше, це рішення блокувалося. Це ж воно виникло не вчора і не тиждень тому, і не місяць тому на порядку денному. Воно вже понад рік обговорювалося, щоб західні спеціалісти почали розташовуватися в Україні, щоб ми витрачали менше часу на логістику, тому що я вам можу сказати, уявіть собі, що у нас фактично, ну, можна сказати, що Петріот, який там був незначно пошкоджений, ушкоджений, один із ще в 2023 році він транспортувався до Сполучених Штатів, а потім назад. Ну, тобто для ремонтних регламентних робіт. І ми розуміємо, що це все час. Якщо це, звичайно, робити в Україні, це значно скорочує час на логістику і пришвидшує постачання озброєння. І таких питань дуже багато. Тобто Треба розуміти, що навіть такі рішення, вони вже важливі, це вже рух вперед. І я думаю, не даремно вони зроблені так само. Це готовність Заходу говорити про те, що будуть певні кроки. І західні спеціалісти, і західні військові, інструктори, зокрема, які можуть діяти на території України і навчати наші підрозділи, готувати наш особовий склад. Підготовка – це дуже важливо. Це один із ключових елементів, коли ми говоримо про боєздатність підрозділів Збройних сил України і інших військових формувань. Тому ось це фактично той варіант, який є бажаний, тому що санкції, так, це, звичайно, теж, але вони не мають такого ефекту, як би нам хотілося. Вони мають ефект, коли вони поєднані із пакетами озброєння. От тоді це комплексна історія. А коли виключно санкції, ну, це розтягується в часі, звичайно.